Дай лапу. Ай! Ну це ж не лапа. А де? Ти грайлива, грайлива наша дівчинка. Дівочка грайлива. Грайлива. А які зубки? Покажи підписникам зубки. Покажи підписникам зубки. Даже кровать гризеш. Хороший. Ав. Де зонтик? Неси зонтик. Неси зонтик сюди. Адель, неси зонтик. Адель, неси зонтик сюди. Несеш, Адель? Хто то пішов?